Зараз мова йде про перекидання дев'яти тисяч росіян туди. Також сто сімдесят танків, там двісті Б Б Мів. Можливо, це все доукомплектується білоруською технікою, але, знову ж таки, не факт. В будь-якому випадку на підготовку до можливого відкриття другого фронту росіянам знадобиться від місяця до трьох. До середини кінця листопада ми будемо бачити взагалі, чи все, що там відбувається, це картинка, чи дійсно підготовка до наступу. З нашого боку, зі сторони українців, зі сторони Збройних сил України, загалом підготовка до відкриття можливого другого фронту з Білорусі, вона велася з квітня місяця. Тому сили готові зустрічати ворога. І, звісно ж, потрібно поки що станом на зараз, просто завтра вони не зможуть наступати там. Але про ріш-, рішення про наступ Україна знатиме заздалегідь, знову ж таки. І ніяких сюрпризів не буде. Мінімум місяць потрібно для того, щоб дивитися.